Вітаю вас, мої любі! Дивимось, на що дуже важливо звернути увагу прямо зараз. Щось вам дуже набридло, те, що у вас є. Це стосується ваших почуттів, відчуттів, якоїсь, можливо, ну, духовної сфери. І ви стільки вже про це знаєте, про це, і хочеться вам від цього піти. Воно вже не все, що ви про це знаєте, вас не задовольняє. Хочеться піти в якісь інші виміри, світи, засвіти. А ну, чого це може стосуватися? Це може стосуватися вашої роботи. Можливо, вона вам так вже поперек горла стоїть, що хочеться від неї піти і не згадувати про неї. Хоча ви отримаєте на ній, ну, багато грошей. Вона вам приносить матеріальний успіх, але, мабуть, не задовольняє вас, ну, ваші відчуття інші. От знов показує, що хочеться зануритись в себе, відсторонитися від людей. Хочеться якоїсь підтримки від близької людини. Але ви чомусь вагаєтесь. Ви не йдете на різкі зміни, не, хоч вам отак все вже набридло, ви не йдете на різкі зміни. Ну, це ваш вибір. Але вам порада, що все ж таки треба наважитись на це, бо воно дуже багато тягне з вас енергії, тягне сил і не дає вам рухатись вперед. Дякую.